Жоден, я ще раз повторюся, жоден із українських зрадників, які залишились на окупованих територіях і зараз співпрацюють із окупаційною владою Росії, а жоден із них не доживе, якщо не до кінця літа, то до Нового року точно вони всі будуть знищені або ж українським підпіллям, або нашими партизанами, нашими спецслужбами, або спецслужбами Російської Федерації. Вони будуть просто знищені, бо їм, ну, це розходний матеріал, який в принципі не треба навіть окупантам.
Так, і, до речі, зараз соцмережі відреагували на історію із Сальдо, і вже з'явився такий мем, як «отрицательне сальдо». І жартують, що вперше за часи незалежності в Херсоні, в Херсонській області дійсно фіксується отрицательне сальдо. Ну, це така хвилинка гумору, а якщо говорити серйозно, то окрім сальдо є ще одна історія, це Віталій Гура, якого також, ну, скажімо, або наші підпільники, або, можливо, також якісь конкуренти ліквідували. От, його розстріляли. Після пострілів він залишився ще живий, але коли його транспортували на гелікоптерах російські окупаційні війська, очевидно, в Крим, для того, щоб надати якусь медичну допомогу, він помер. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про цю історію, те, що, можливо, не потрапляло поки в ЗМІ, і як ви загалом оцінюєте ситуацію з цим Віталієм Гурою?
Ситуація з Гурою виглядає ще, мабуть, цікавіше, ніж ситуація з Сальдо. Його розстріляли прямо біля його будинку, тобто йде мова про зухвало, про те, що колаборанти не можуть сховатися, зрадники не можуть сховатися навіть у себе вдома. Йде мова про зухвалу реалізацію їхнього знищення. І тут мені дуже дивно насправді, що росіяни навіть взялися його кудись евакуйовувати. Давайте поаналізуємо просто. Каховка, так, вона дуже стратегічно важлива для росіян. І так вона стратегічно для них стоїть з питанням того, що якщо там у них не буде нормально вибудованої конструкції, нормально вибудованої співпраці, то там їм буде дуже зле, і питання в тому стане відносно взагалі усієї Херсонщини. Бо кримське угрупування далі не зможе потрапляти на територію України. Але отут от питання того, що оцей тяжко поранений зрадник, він евакуювався до Криму, до кримських лікарень. А що немає лікарень у Херсонській області? Вони ж там є і працюють. Тобто вони чітко розуміли про те, що навіть при попаданні до Херсонської лікарні йому нічого не світить. І, відповідно, його намагалися евакуйовувати туди, де в них точно лікарні під контролем. Але тим не менше, на превелику радість, тут можна чітко для себе розуміти, ще один зрадник, ще один колаборант був знищений. Така доля, я повторюю, чекає їх на їх та всіх.